Я пограв в Batman Arkham Asylum, який в дитинстві так і не пройшов. В далекому 2009 році я вже починав грати в Бетмена, але на самісінькому початку гри у певному моменті вискакувала помилка, яку я не зміг побороти. Гуглити тоді було не модно, та й інтернета, якщо чесно, не було. А тепер, коли гра по скидці коштує як чашка кави, я вирішив наздогнати минуле і пограти в Batman Arkham Asylum. Гра важить 7 ГБ і запускається лише з роздільною здатністю 1920 на 1080. Але по інструкції з посібника Steam є можливість збільшити якість текстур та катсцен. Про підтримку 4К теж не забули, а всі ці покращення заважили в 2,5 рази більше, ніж сама гра, десь 18 ГБ. Але деякі недоліки модами не змінити.